В'ячеславу Захарченку 85. В основі його картин наскельні малюнки первісних людей, які він у молодості побачив у Киргизії. Там він познайомився з краєзнавцем Володимиром Челитком.
І я попросився, щоб мене направили в Середню Азію, в Киргизію. А знаєте чого? Чого? Киргизія – це такий точка южна, сказок, легенд. Мене тягнув великий шовковий путь, це раз. А потім просто мені повезло, я зустрівся з людиною. Він займався поиском прародини скіфів. А я родився на території то скіфів. І коли я в інституті був, цей період мене зацікавив. І я попросився туди. І оце, що перед нами, це прародина скіфів.
Разом із дослідником тоді ще молодий В'ячеслав Захарченко побував на горі Сулейманці біля міста Ош. Саме малюнки з неї зображені на картинах «Сариташ», у перекладі «Малюнок на камені» і «Біля водопою», розказав художник.
В 3 часа ночі оце приходить видіння, я просипаюсь, і в мене кисть, краски готові. Оце ракушки. Ось тут це без краски, тільки цвіт ракушок. Це у водопої.
В'ячеслав Карпович народився у Хорлах, походить з козацького роду. Його рідний дід був управляючим у Софії Фальцфейн, засновниці цього місця.
І оце, що ви бачите, це його проект по Хорлам. А тільки в дитинстві таке время було, що мама, і папа, і всі не говорили нам. Я тільки коли учився в Москві, тільки тоді сказали, хто мій дід. Дідушка мій, значить, оставив свій костюм, а мама потім перешила на мене. Так я в 5 клас ходив в козацькій формі.
З Киргизії повернувся до Хорлів. Тут В'ячеслав Захарченко відкрив студію, де безплатно навчав дітей малюванню. Близько 4 років тому її закрили. Зараз художник відправив півтора десятки робіт до Києва. Сподівається щось заробити і на ці гроші здійснити дві свої мрії.
Коли я збираю ці гроші, я на своїй території роблю приміщення, студію, от, і зроблю студію. Пробачте, ми не на вірному напрямі йдемо. Зараз студії платні. Та якщо в сім'ї там 6-7 дітей, це саме, вони в состоянні, а я вам так скажу, це вже не мої слова. Таланти, навіть в Москві, хоч де в столицях, більшість людей із сел, то що ми до природи ближче. Мама мені этот завет оставила, отут, де Софію Богдановну вбили, отут зробить, як ви думаєте, Музей.
Майстерня В'ячеслава Карповича – його дім. Тут картини виконані масляними фарбами і товченими мушлями.
Слен работа сидит, это студиец. Я ребят студийных водил в горы, показывал, рассказывал. Вот мы этюды там писали. А вот смотрите, вот он присел, вот такая же скала, все точно такое же изображение лошади, но там я показываю, как древний человек выбивает камнем на камне изображение лошади и жеребенка.
Зараз художник не пише на замовлення. Говорить, якщо все робити тільки за настроєм, то теж нічого не вийде.
Я пишу в день не одну роботу, а вот так по кусочкам. А потім приходить час, коли ти завершаєш. Трудно сказати. От ви спрашуєте, скільки годин я там. Трудно сказати. Це залежить від твого состояния, да, від окружения среды, даже від дождика, солнышка і так далі.
Оксана Хлєбос, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсонщина.